Миру Божого всім! Слово Боже говорить про те, що ми можемо врятуватися тільки благодаттю Божою. Але що таке благодать? Апостол Петро в своєму першому посланні, першому розділі писав, що істинна благодать Божа, вона призначена для обраних. А хто ж такі обрані? Обрані – це учні Ісуса Христа, ті, хто продовжують справу Ісуса Христа. І апостол Петро писав, хто ж такі обрані. Це ті, хто е, знаходяться в волі Божій, ті, хто живуть по духу, поступають по Слову Божому, і ті, хто слухняні крові Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа, вона тече в Його тілі, а церква – це і є тіло Ісуса Христа. Тобто, коли ми поєднані з церквою, коли ми слухаємо духовних Божих людей, коли ми у всьому однодушні і однодумні, тоді ми послушні крові Ісуса Христа, і вона вимиває нас від всякого гріха. І тоді апостол Петро писав, що благодать і мир вони тоді помножаться в нашому житті, тобто спасіння буде через нас. Як Ісус поклав своє життя заради спасіння кожного з нас, так і я, якщо є учнем Ісуса Христа, я буду покладати своє життя заради Христа та Євангелія, буду продовжувати справу Ісуса Христа. І тоді благодать і мир помножаться.